Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні хочу вам розповісти про пільги на оплату комунальних послуг для дружин загиблих військовослужбовців. Отож, бо, будь ласка, слухайте. Однією з таких пільг є 50% знижка на оплату комунальних послуг. Мова йде на придбання твердого палива і скрапленого газу за умови наявності в житловому приміщенні пічного опалення. Далі з управління багатоквартирним будинком, з постачання та розподілу природного газу, електричної і теплової енергії, постачання гарячої води, централізованого водопостачання, централізованого водовідведення, поводження з побутовими відходами. Також на оплату абонентського, вибачте, обслуговування для споживачів за індивідуальними договорами про надання комунальних послуг або за індивідуальними договорами з обслуговуванням внутрішньобудинкових систем про надання комунальних послуг, а також витрат на управління багатоквартирним будинком, в якому створено об'єднання співвласників, або це кооператив, та витрат на комунальні послуги в такому будинку. Також, якщо дружина загиблого військовослужбовця є непрацездатною, її родина складається лише з непрацездатних осіб, то 50% знижка за користування газом для опалювання житла надається на подвійний розмір нормативної опалювальної площі, тобто 42 квадратних метри на кожну особу, яка має право на знижку оплати, та ще 21 квадратний метр на сім'ю. Також при розрахунках оплати за опалення та користування житлом площа, на яку надається знижка, становить 21 квадратний метр на кожну особу, яка постійно проживає у житловому приміщенні будинку і має право на знижку оплату, та відповідно ще додатково 10,5 квадратних метрів на родину.